Чи змінює щось так званий мирний процес в Швейцарії? Чи пов'язаний він з тим, що Росія не змінює свої цілі в рамках цієї зими, коли хоче нас повністю занурити в пітьму? Я поясню. Багато хто думає, наприклад, що таким чином Росія нас примушує до того, щоб ми ухвалили її варіант, ось цей так званий, ну, проросійський план, так, який було представлено перша версія. І, мовляв, вона б'є. А я думаю, блін, так а що, позавчора, тиждень тому, місяць тому чи півроку тому вони били, тому що також хотіли це зробити. Якою є головна мета, на ваш погляд?
Ну так, вони хотіли це зробити, і вони б'ють вже, рахуйте, четвертий рік поспіль саме для цього.
Так, да.
Тому тут нічого не змінилося, і ми зараз перебуваємо в перманентній цій історії, коли росіяни по нас гатять ракетами, дронами, виносять енергетику. Ну, ми ж вже це третю зиму це бачимо. Тому тут же ж нічого нового немає. План написаний, давайте отак буде. Тут же ж як зараз я бачу історію. Ну, до речі, відразу глядачам повідомлю, пане Юрію, я думаю, можливо, ви вже в курсі, те, що Росія відкинула уже допрацьований план із Сполученими Штатами Америки, той, що ми напрацювали з 19 пунктів. Про це пише Bloomberg. Зараз відбувається зустріч у Об'єднаних Арабських Еміратах, Абу-Дабі, Дріскола із російськими представниками, там нібито навіть і Буданов. Ну, принаймні так західна преса пише. Тобто процес дуже швидкий. Я причому про це говорю, не претендую на те, щоб там забирати у вас хліб, так, з приводу новин. Але процес дуже швидкий. Зараз, от в цьому короткому проміжку, готувався він довго. От цей план має певні... Мені, знаєте, мене така ж коробить, коли я говорю там поступки з боку Росії, тому що вона ж не поступається Курською областю. Але до того меморандуму, який вона висувала, до прикладу, улітку в Стамбулі, меморандум про завершення війни, який був представлений Мединським, і порівняти цей план, який був підготовлений Дмитрієм та Віткоффом, вони відрізняються. Відрізняються в тій частині, що Росія готова на заморозку по лінії фронту в двох областях, або раніше вони взагалі про це не говорили. Звісно, офіційно вони про це не мовлять, але так є. І плюс, зверніть увагу, Каховська ГЕС і ЗАЕС. Це дуже важливі моменти для мене особисто, тому що раніше росіяни ні-ні, вони зрозуміли, що запустити самі вони ЗАЕС не можуть, їм треба живити підконтрольні території електроенергію. ЗАЕС, якщо я не помиляюсь, хай мене енергетики поправлять, найбільша атомна станція в Європі.
Так і є.
Вона виготовляє дуже багато, виробляє дуже багато електроенергії, і нам вона потрібна, ну і підконтрольним Росії території потрібна. Тому вони готові сказати, ну, знову ж таки, я не претендую на експертність в енергетиці, добудуйте Каховську ГЕС, відновіть Каховську ГЕС, щоб було достатньо води для охолодження, плюс там треба проводити роботи певні на самій ЗАЕС.
І будемо використовувати електроенергію 50 на 50 під контролем американців, можливо, під контролем України, але ну, цього взагалі в попередніх планах там Мединського не було. Тобто певні зрушення є в наш бік, хто б там що не говорив, але вони доволі мізерні, ну, вони не змінюють суті. За великим рахунком вони суті не змінюють. Єдине, що змінилося от суті, позиція росіян, це стосовно замороження в двох областях. Тому зараз продовження атаки по території України – це справді послідовний примус України до завершення так званої СВО в найбільш прийнятному для росіян форматі, чого добивається путінський режим вже давно. Звісно, на початку війни вони, ну, бачили загалом не так цю історію, привести Януковича в буквальному сенсі цього слова назад в Україну, буквально, всадити його знову в крісло президента, оскільки вони вважають, що він незаконно був скинутий з посади, як вони кажуть, в результаті так званого державного, як вони кажуть, перевороту. І це була їхня мета. Так не вийшло, тепер вони пішли іншим шляхом. Послідовний тиск на Україну воєнним способом для того, щоб потім, після умовного замороження війни, перезапустити владу в Україні за грузинським сценарієм. Це абсолютно очевидно, враховуючи те, що зараз російська агентура, ну, дуже вільно почувається в Україні, особливо в медіа. Це, ну, видно, пан Юрій розуміє, про що я говорю, видно неозброєним оком. Це дуже велика прикрість. Люди, на превеликий жаль, це споживають. Вибачайте, що я так говорю цю інформацію, і складно це фільтрувати, тому що вони не є професіоналами в цьому сенсі. Тут ми зараз намагаємося це пояснити. Тобто план дуже простий, як на мене, він очевидний. Не вийшло зробити з наскоку у 22-му році, зробимо зараз у 26-му році таким способом. Тому послідовно відбуваються ці всі дії. Ми як можемо цьому зараз супротивимося. Звісно, хотілося, щоб ефективність цього спротиву була більша. Тут в великій мірі я все-таки говорю і говоритиму і надалі. Основна проблема у нас – це корупція і не готовність реформувати ЗСУ так, щоб мотивувати українців воювати на фронті. Але ми всі розуміємо, що мотивація, точніше, найбільш мотивовані, активне ядро суспільства, воно в перші дні, місяці, роки війни. Потім менше, менше, менше. І далі зробиться все складніше. Але я хочу сказати, що така ж сама дзеркальна ситуація на Росії. Один в один. Ну, вчора Набіулліна розповідала про те, що дійсно вони зупиняють виплати учасникам так званої СВО на регіональному рівні. Грошей немає. А центральний бюджет дати не може, федеральний бюджет. Тому там дійсно, друзі, великі проблеми. І от зараз відбувається, знаєте, таке протистояння. Звісно, що переговорні групи знають більше, ніж ми, але навіть достатньо тієї інформації зараз для нас, щоб робити такі висновки, що є певні козири, хоча Трамп каже, немає, навіть і в Україні.
Минулої ночі там прилетіло по Таганрогу, 249 безпілотників полетіло на Росію. Це дуже хороша цифра, тому що я як мантру повторюю постійно: масштабуйтесь, масштабуйтесь. Хотілося б, звісно, щоб щоночі прилітало по Росії щонайменше 200-250 дронів. І це буде дуже серйозно. Плюс ракети. От тоді вже буде паритет. Тоді вже Росія розуміє, ну немає як, давайте про щось домовлятися більше. Але ті умови, які були сформовані уже у оновленому плані, звісно, для Росії що означають? Ні. Поки що ні. І йдуть торги.
Умєров в ці хвилини заявляє наступне: ми очікуємо організації візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи і досягти домовленостей з президентом Трампом. Нагадую, вчора в Білому домі сказали, що поки що не запланований візит, а росіяни, як ви згадали, в Абу-Дабі відкидають оновлений план з 18 пунктів. Виходить, що відбудеться зустріч Зеленського і Трампа, чи вже і в цьому сенсу немає? Треба знову щось переробляти.
Я поки не бачу предмету для розмови Трампа і Зеленського. Ну, послухайте, і я не хотів би навіть, скажу чесно, щоб на даному етапі вона була. Тому що немає спільних точок, коли б домовилися Трамп і Зеленський. В тому числі і з тієї причини, що, ну, фактично Вашингтон висуває нам умови, які для нас, ну, м'яко кажучи, не дуже прийнятні. Окремі пункти так можна було б там приймати, а окремі, ну ні. Ну, наприклад, нейтральність. Якого дідька, вибачте, ви мені будете розповідати, я буду нейтральним чи не нейтральним. За визначенням. Окей, ви можете говорити про НАТО, але це треба прибрати. Ну і плюс там решта пунктів, які там не влаштовують Росію, знову ж таки, мова, церква і так далі. Вибори там можна залишати і тому подібне. Тому я зараз, ну, не бачу можливості взагалі для такої зустрічі. Трамп, оскільки він не вникає в сам договір, то йому, чесно кажучи, абсолютно начхати, що там буде прописано. Але оскільки фідбек іде від Росії, то це означає, що, ну, Трампу з Москви сигнал, ми це не приймаємо. От коли Трампу дійде сигнал з Москви і з України, ми це приймаємо, Трамп скаже: окей, приїжджи. Тоді, ну, він навіть читати не буде. Для чого йому читати? Йому головне, щоб позиції зійшлися і все. А там, де та лінія фронту буде, в Запорізькій, Херсонській області, чи це буде Донецька область уся, чи частково. Та ну перепрошую, ну, він реально не буде це вникати. Не тому, що він там, знаєте, не здатний вникнути. Воно йому просто не потрібно. Йому головне, щоб зупинилася активна фаза бойових дій і все. Тому я не бачу перспективи того, що зустріч відбудеться цього тижня чи наступного тижня. Трамп, тим паче, він чітко сказав, що це наша не остання пропозиція. Там, до речі, цікава була історія, коли журналісти, ваші колеги, пане Юрію, і мої, там перекладали цю фразу, бо я <laughs> навіть радився з тими, хто добре знає мову, там no final.
Offer, тобто не кінцева, не остаточна угода, не остання. Тут можна по-різному трактувати, і тут треба Трампа було допитувати, чи ви там будете пропонувати оновлену угоду, чи ще раз будете її пропонувати. Трамп каже, це не остання спроба переконати в припиненні війни. І він це чудово розуміє. Але в будь-якому випадку ми ж також маємо усвідомлювати, що ресурси виснажуються і в Росії, і в Україні. Трамп це розуміє. І рано чи пізно пристануть на цю угоду і Росія, і Україна. Питання форми її. І нині, оскільки ж ми не дійшли згоди трьох сторін, точніше двох за посередництва Трампа. Трамп такий посередник, який, ну тут ще раз наголошую, ну йому просто байдуже, що там буде. Коли от буде досягнуто цієї угоди між Росією та Україною про підписання цієї угоди, вибачайте за тавтологію, ну тоді Трамп скаже: приїзди, Володимир Олександрович, до мене, ми тут з тобою поговоримо. А аби Зеленський поїхав там і був черговий скандал, ну, вибачайте, я, ну, чесно кажучи, цього не дуже хотів би.